Так, краще. Всім привіт! Сьогодні буду розказувати про радіостанцію Iskra P T R сто. Почну з походження цієї радіостанції. Вона дуже екзотична для наших широт через те, що вироблення в Словенії, місто Любляна. Завод «Iskra» був заснований десь післявоєнний час в Югославії і продовжує існувати і зараз в Словенії. По логотипчику я знайшов їхню офіційну сторінку в інтернеті і офіційну сторіночку на Фейсбуці. Радіостанція має такий локальний характер, випускалася десь в межах Югославії, в тому регіоні, і тому будь-що, що на неї можна знайти, інформацію маю на увазі, воно знаходиться на якихось словенських сайтах. Мається на увазі там форуми, барахолки і так далі. Тобто інформації дуже мало і станція дуже локальна. Призначення. Радіостанція зроблена під ві ейч еф діапазон, і мені вдалося знайти три модифікації. Одна позиціонувалася як мілітарі, була в зеленому кольорі, інша позиціонувалася як поліс, а мій екземпляр — це морський варіант. Тут зашиті морські канали, і на одному з моїх екземплярів, у мене їх було три, там навіть було нацарапано боцман <laughs> якимось гвіздком. По конструктиву. Радіостанція зроблена в корпусі з алюмінієвого профілю, міцна така штука. І що саме цікаве, тут такий декадний перемикач каналів. Я його раніше, ну, жодного разу не бачив в радіостанціях. Бачив такі перемикачі в простих реле, а от в радіостанціях бачу перший. Це дуже таке цікаве рішення, незвичайне. Щодо документації. Спочатку, коли в мене з'явилася ця станція, документації я знайти не міг. Взагалі не було нічого. Але через якийсь час, там я не знаю, рік пройшов чи скільки, я ще раз спробував пошукати документацію і таки знайшов на одному з словенських форумів пі ді еф-скан з описом, зі схемою і з розпайкою друкованих плат. Що, в принципі, дуже добре, тому що в радіостанції там досить багато проводів, і якщо якийсь із них відвалиться, то буде складно поремонтувати. Ну, в принципі, звичайно, все на словенському написано, не на англійській, але, ну, є транслейтер, можна користуватись. По характеристикам. Як я вже казав, радіостанція ві ейч еф діапазону, на виході один ват, антена п'ятдесят ом і можна зашити до ста каналів.
І тут ще одна така особливість: в цій радіостанції використаний синтезатор. Синтезатор на фапч P L L, Phase Locked Loop. Чому це цікаво? Тому що, наприклад, в радіостанції Причал, яку я до цього показував, там були чотири кварцованих канали, хоча радіостанції, ну, плюс-мінус одного часу. Звичайно, Причал був розроблений трохи раніше, але роки випуску, ну, десь такі самі. Подивимось на радіостанцію ближче. Буду тримати її горизонтально, щоб вона поміщалася в кадр. Отже, вона в нас зроблена з алюмінієвого профілю. Тобто ось так от це суцільний алюміній. Нема ніяких кришок задніх і так далі. А, алюміній цей пофарбований якоюсь фарбою, такою рельєфною, схожу на молоткову, але вона не молоткова. А, накладочка під динамік з пластику, з шильдичком Iskra. І пластик тут доволі якісний, бо радійка до мене попала трошки в морській солі, в якомусь бруді. Я, звичайно, що її відмивав, і після цього пластик не втратив свій колір. Це добре. Тут у нас отвори під гвинти, які кріплять начинку всередині корпусу. Я їх вже викрутив, бо буду розбирати. Пі ті ті-шечка така простенька, але доволі приємна гумова пі ті ті-шечка. Вирізи під ремінці, ними хтось користувався, як бачите. І ще один такий широкий є, також можна кудись почепити. Далі, далі, давайте передню панельку подивимось. Отже, на панельці у нас конектор бі ен сі-шечка під антенну, перемикач, вірніше кнопочка для відкриття шумодава, індикатор батарейки. І оце у нас саме цікаве, декадний перемикач, плюс-мінус, кнопочки, і ось так вибираємо канальчик. Щоправда, коли верхню кнопочку клацаємо, то циферка закривається. А, так. Ще в нас тут конектор під тангенту, якої в мене ніколи не буде, я думаю. Думаю, це максимально рідкісна штука. І ось такий приємний регулятор гучності, суміщений з вимикачем. Чому він мені подобається? Бо в нього дуже плавний хід, такий тактильний. Приємна штука. Далі, далі, давайте подивимось, що тут у нас за батарейка. Батарейка зроблена з пластику.
Закручується гвинтом, що мені подобається, тому що я не люблю ці защолки, які завжди ламаються. Це в нас плюс-мінус контакти під зарядку, але вони трохи окислені, бо були потікші банки. І що добре, то що весь акумулятор повністю ховається в корпус, а значить, ви його ніде не поб'єте. На відміну, наприклад, від акумуляторів в радіостанції ер ен дванадцять, ер ен дванадцять бе. Хто знає, про що я, той розуміє. Як ці радіостанції до мене потрапили? Чисто випадково побачив лот із трьох таких радіостанцій за п'ятсот гривень. Ну і купив собі на удачу. Із них робоча була тільки одна, потім ще одну я поремонтував і третю поремонтувати не вдалося. В результаті ту, що поремонтовану, я продав як робочу, ту, яка була не робоча, продав на запчастини і, в принципі, фактично вийшов в нуль. І це при тому, що радіостанція виявилася дуже такою цікавою і незвичайною. Став лайк, якщо любиш такі історії. Так, давайте дивитись, що всередині. Зараз треба відкрутити цей болтяру на акумуляторі. Так. Акумуляторчик такий простенький, він уже пустий, я з нього все виняв, бо там були окислені банки. Так, тепер ми можемо ось так потягнути. Акуратненько. Витягуємо начинку. Витягуємо акуратненько, бо тут у нас під'єднаний динамік. Ми його від'єднуємо і виймаємо все з корпусу. Ось такий у нас корпус. Так, тепер можемо подивитись, що тут у нас написано. P T R сто один дріб два. Не знаю, що це означає, це якась модифікація. А ось оце у нас логотипчик заводу Iskra. І серійник. Отже, радійка виконана на двох платах з двох сторін, отак.
Це, наскільки я розумію, у нас е, діапазонний фільтр. А з іншого боку, це е, вихідні каскади передавача. Все заекрановано. Те, що має бути заекранованим. Мені, в принципі, подобається. Ну і взагалі, я тут міняв конденсатори, як бачите, ось полімерчики, це все новеньке. Досить зручно з нею працювати. Мені сподобалося. Це здоровенна мікросхема. Наскільки я розумію, це якраз таки ПЗУшка, в якій записані канали. Це кварц опорного генератора. Як бачите, тут є трошки таких незрозумілих артефактів, запаяних в повітрі. Не знаю, що це таке, але радійка працює, то я їх не чіпав. Ось така штука. Тепер треба якось радіостанцію перевірити. Щоб її перевірити, я тут підключився крокодилами до клем живлення. І зараз спробуємо. Так, ну, щось клацнуло. Давайте шумодав. Шумодав працює. Тепер стану на шістнадцятий канал. шістнадцятий каналчик. Сподіваюсь, видно. Мало не забув антенку. Рідної в мене нема, тому я візьму антенку а, від Kenwood. Вона також бі ен сі-шна.
Перевірка радіостанції на прийом один, два, три.
Тепер давайте на передачу.
Перевірка радіостанції на передачу один, два, три.
Перевірка радіостанції на передачу один, два, три.
Отже, як бачите, радіостанція працює. Не ідеально, є якісь шуми, рипить вона трошки, але я підозрюю, це через те, що я підключив її від блоку живлення. І, мабуть, фільтрація не дуже хороша по живленню. А може, я просто забув перепаяти якийсь конденсатор. Бо я тут старався замінити всі електроліти на полімерні, але може щось забув. Отже, підводячи підсумок. Радіостанція дуже незвичайна, цікава. Я отримав море позитивних емоцій, коли з нею грався. Чого бажаю вам, ставте лайк, підписуйтесь і до побачення.